Друзі, кажуть, що і до поганого звикаєш, але новини, які я почув сьогодні, це вже якось занадто. Всі ми звикли, скажімо так, до новин, що ТЦК закидують людей у автобуси, б'ють їх ногами, перцовкою обливають і таке інше. Але я сьогодні взнав про новину, яка вас точно здивує. ТЦК разом із поліцією перейшли до нової тактики. Вони глушать зв'язок на підприємстві, оточують його і заходять великими групами до підприємства, пакуючи всіх підряд. При цьому викрикують такі несумісні з законом речі, що зйомка процесу заборонена, хто буде викладати це в інтернет, той понесе кримінальне покарання за такі дії. Я думав, мене вже не здивувати, але це вже щось новеньке. Тому напишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї нової тактики ТЦК.